Ця пожежа сталася у п'ятницю. Поки ми планували свій день, робили, я чула запах гореного, але не знала, откуда це.
У нас така спека. Зараз обід. Оля зробила такий піднавісик Тімі. І треба ще дополоскати цей коврик. А я хочу зробити тісто на налисники. Залишилася сироватка солодка від бринзи. Такі добрі налисники получаються, млинці. Я зараз швиденько зроблю тісто, почну жарити і далі піду годувати малого, а Оля буде далі жарити. І до вечора ще треба приготувати декілька страв. Гаряче. На гаряче чи борщ зелений зроблю зі сметаною, чи червоний, побачу, що там є з продуктів. І поставлю кашу в мультиварку. І, можливо, картоплю таку зварю, соусну, без томату, з, з морквою. Компотик буде, коржі напечу для Наполеона, перемажу. Ну, не знаю, котлетки якісь получаться чи ні. Якщо ні, то нічого страшного. Собачка просить, мабуть, водички. Ну, в неї буває, що і вода налита, і їжа є, а вона все одно скавчить, бо хоче, щоб відпустили. А спробували ми відпустити в таку жару, щоб вони десь заховалися. І шкодник зробив нам шкоду. Забіг туди, де цесарки. І одну цесарочку загриз. Так що навіть свої мають бути на привязі. Зібрали яйця. Це я вже десяток звідти забрала. Нічого, слава Богу, курочки несуться. Оце тут десять яєць, один літр сироватки від бринзи і пів літри води чистої. Трошки солі, трошки цукру.
Борошна я сиплю на око, так що навіть не можу сказати, скільки тут його є. Трошки олійки.
Я приготувала тісто Олі, щоб вона жарила налисники.
І сковорідочка вже нагріта.
Час від часу виходила, перевіряла, чи добре малий спить, і займалася полосканням коврика, який ми розстелили, щоб попрати. Почула запах диму, подивилася, який йшов знизу. Мені здалося, що наче щось горить, як запах такого деревини. Подумала, що, можливо, хата якась горить. Одразу набрала Олега. Він там дзвонив, питав. Виявилося, що це загорілися ділянки там, де був сухостой. Поки ми готувалися, в селі сталася пожежа. Там, де ми випасаємо кіз, є такі сухі ділянки, сухостої, хтось кинув сірника. Загорілося все поле.
Да.
Дуже жаль, згоріло все. Тут і посіяно людське теж було, пшениця, ячмінь.
Друзі, всім привіт! У нас сьогодні сімнадцять градусів зранку, прохолодненько. Сьогодні неділя. Вітаю всіх на каналі. І хочу поділитися з вами, як пройшли наші ці дні, і розказати, що до чого, що ми робили, що ми встигли, що не встигли. Зараз наше життя трошки помінялося, тому що багато стало роботи. Малеча не дуже дає робити, але нікуди не дінешся, треба робити. Насправді цей прохолодний ранок дуже хороший. Хочеться бути на дворі, коли так прохолодно, і не дуже приємно, коли жарко сильно. Тому <laughs> зранку насолоджуємось, вибираємо те, що важливіше.
Багато роботи припало на чоловіка мого Олега. Він займається і доїть коз, і пасе їх. Я тільки роблю сир бринзу. Відкинула вже бринзу з молока, то, що було з суботи. Ось отак вийшло. Вона схожа на сулугуні. Така твердувата виходить, але смачна. Ми в суботу не робимо бринзу, молоко збираємо, а вже потім з неділі починаємо знову робити. Роблю тільки з свіжого молока, бринза виходить дуже смачна, така свіженька. Сироватку відділяю за допомогою такої сітки, відбираю. А сироватка, яка збирається, я кип'ячу, роблю рікоту. Ось це у мене тут, виходить, трошки кисловата сироватка була, та, що стояла без холодильника, і свіжа. Чому я зляла ці дві сироватки разом? У мене закінчився оцет, і тому я не зможу додавати. То вирішила так змішати. Пробувала вже, нормально виходить, коли сироватка трошки підкислена, то не треба додати кислоту. Якось так. Ось уже збирається. Воно має закипіти, потім я його залишу і вийде такий невеличкий, невеличкий шматочок е, сиру рікота. Дуже він такий смачний, не жирний, я люблю його їсти. Зараз буду відкидати цю бринзу, відсіджу її і відкину. Теж стараюсь робити це швидко, бо зараз жарко і вона скисає.
Вигнали кіз пастися там, де ще можна трошки пасти. Є лісок і трохи трави сухої. Дуже жарке літо, трава висохла швидко, але козочки знаходять собі де щось зелене, щипають. Дуже жаль, що так сталося, цей пожар. Приїхали вчасно пожежники, все потушили, тому що підійшло туди аж ближче до будинків. Погоріли дерева, тут де річка. Ну, коротше, біди наробило. А ми тут посіяли люцерну на діляночці. Я питала Олега, що там наша люцерна, а він мені сказав, згоріла вся. <laughs> Я, я дуже розстроїлася. Вирішила прогулятися, сама побачити, що там сталося, поки він пас кіз. Коли я побачила це поле, було, ну так, не дуже це приємно дивитись, але та діляночка, де ми сіяли люцерну, не згоріла. Ось той шматочок видно, то він більш-менш залишився цілим. Давно не знімала козочок, я сама за ними скучила, не бачила їх майже місяць. Вони вже так підросли, особливо малеча. Барон тут такий головний. Я його, правда, вже боюся, бо він зараз починає гуляти і став трохи агресивний. У п'ятницю вибігли кози раніше, чим треба, у садок. Я встигла вигнати, а барон не хотів іти. Я до нього з лозиною, а він до мене кидатися битися. То дзвонили до Олега, чекали, поки він прийде, тримали їх у дворі, потім уже він вигнав їх пасти.